Зупинки автомобіля. Стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 4.
Пропонуєте під примусом приїхати.
Добровільно.
Добровільно.
Це добровільно називається.
На добровільній
Якщо. Ага, так, як воно все відбувається? Дайте знати.
Або ви можете на своєму транспортному засобі їхати, або на нашому транспортному засобі добровільно ми вас доставляємо до РТЦК.
Добровільно. Так, хорошо. А якщо я відмовляюся, тоді що відбувається?
Відмовляєтесь, будете затримані, да.
Як буду, яким методом?
Через протокол затримання.
Протокол затримання і одягаємо
Через кайданки, да.
Без порушення ваших прав.
Без порушення прав.
Без, без порушень.
Через протокол затримання.
Ну, буде в наручниках доставлений відділ.
Ну, це заручника, це якщо вже буде тут уже непонятні дії робити. Якщо буде чинити загрозу собі та оточуючим, понимаєте, чи ні, ми ж не можемо просто так, бо я так захотів.
Ну, да.
Ну я зрозумів. Ну я вбачаю в ваших діях, це в будь-якому випадку, хоч я за вами і приїду, це буде все одно під примусом, тому що я згоди не даю на обработку своїх персональних даних. Ну, судячи до того, що в мене другого вибору немає, під примусом я згод.
Ви підписуєте згоду на обробку персональних даних.
Дивіться, я під примусом згоден за вами приїхати.
А ми, як посадові особи, Не зобов'язані їх розповсюджувати. Зобов'язані не розповсюджувати їх, правильно?
Ну дивіться, ви зараз отримали Дивіться, ви зараз отримали мої персональні дані, зараз ви хочете їх передати в відділ ТЦК, правильно?
Кримінальну відповідальність також за розповсюдження ваших персональних даних. Ми нікуди не передаємо. Ви біля нас бачите працівника ТЦК,
Дивіться, дані ваші ніхто нікому не передає.
Ну ви
Нікого.
Надавати самі.
Ви самостійно будете їх надавати працівникам РТЦК.
Якщо вважаєте за потрібне.
Вас питає людина, ви будете надавати їм дані. Все.
Зрозуміло?
Так у мене їх і немає ніяк, які дані? Це паспорт потрібен який-то? Так у мене ж паспорта немає.
Свідоцтво посвідчення водія.
Посвідчення водія.
Хорошо.
Будь-який документ, який
Це є документ, який засвідчує вашу особу.
Ага.
Вашу людину.
Вашу людину.
Правильно.
Людину.
Особу.
Ні, він казав, що я людина.
Да.
Я казав, я волевиявлявся згідно декларації прав людини, що це стаття. Там Міжнародний пакт про політичні та громадянські права. Вот і все.
Скажи чесно, ви просто могли б показати документи, все нормально, поїхали далі.
У синій папці. Вони так віддільно.
Ви такого начудило наколотили, що
Та нічого я не наколотив, просто-напросто ми дивимося, як наша правова держава працює.
ви себе неправильно.